Це найнезвичніший колір хайлайтера, який я тільки бачила. Я навіть не можу сказати, якого він кольору. Щось таке дуже дуохромне. Він виглядає дуже красиво. Тільки погляньте на цей перелив. Хочеться нанести його як тіні. Виглядають дуже гарно. Але цікаво, як буде він виглядати на обличчі. Набираю на пензлики, тут бачу якийсь фіолетовий вже відтінок. О! Вау! І він віддає золотом. Не зеленим, не фіолетовим, а реально якимось золотим. Дуже красиво. І це, до речі, лінійка ButterMelt від Nyx, відтінок сорок п'ять. В мене є ще два відтінка, вони вже більш такі носибельні, ось такий рожевий і золотий. Дуже красивий і рожевий, і золотий. Вони, мені здається, більш такі носибельні, але і цей дуохромний виглядає чудово. Напишіть, як вам ця новинка.